Так, отже, болт, як бачите, був зломаний всередині. Я отак приварився. Я не знаю, чи іншою сваркою я би так зміг зробити, бо болт, самі бачили, зломаний занадто далеко. Зараз ми його будемо так цюпати туди-сюди. Додамо трошечки смальцю. Так. І будемо цюпати. Це можна було б і на машині зробити, в принципі. Ну, але так як воно все зняте, то можна зробити і так, так набагато зручніше. І різьби всі на місці. От. І не треба нічого поправляти. О, все, він наш. От є основна така перевага аргонодугової зварки порівняно з іншими. Ось такий от болт там був застряг. А тепер у нас всі отвори на місці, всі різьби на місці. І все гарно тепер можна зібрати.